Так, доброго дня, шановні студенти. Перевіряю курсову Артема. Так, креслення. Креслення. Заодно для всіх, для всіх вимоги. Значить, штампік, штампік, да? Тільки ж отут Артем. Все тут воно прекрасно. Тільки ж тут не П З. Тут у нас Е три. Це П З, це пояснювальна записка, так, Артем? Значить, відповідно, у нас тут Е три, електрична схема, три, три це принципова, принципова електрична схема. Так. Т-конт, Н-конт теж вписуйте, там є, там, хто у нас технічний контроль, це голова комісії, я скажу. Нормоконтроль у нас Колечкіна Ірина Івановна, тобто її сюди. Значить, дивіться, для всіх. Отут повинні бути табличка, так, специфікація, всі умовні позначення. От, будь ласка, всі умовні позначення, які у вас накреслені на схемі, повинно бути, і скільки їх штук. І Артем, Артем. І отут буквені позначення. Вони в тебе вверху? Ага, ну Артема вони вверху, дивіться. Вони отут ось. І всі буквені позначення. Дивіться, давайте їх подивимося. Так, відний автоматичний вимикач, автоматичні вимикачі такі-то, такі-то, два, ну їх, да. Оці всі ось повинно бути. Всі позначення, які у вас отут, так, отут вони розписані. Тобто, зрозуміло, дві таблички. Перша умовних позначень, друга табличка у нас, ну це специфікації, це не таблички, це специфікації. Це буквені позначення всі, що позначаються, які там контакти, контактори, не контактори. І отут у нас технічні характеристики ваших п'яти двигунів. Ваших п'яти двигунів, те, що ви розрахуєте, отут воно має бути. Так, оці технічні характеристики двигунів. Ну, як курсову хтось читатиме, то розуміє, про що я. Двигунів, так, єдине, що, ну, може, його чуть-чуть нижче, вліво, ну, не, не суттєво. Так, саму схему тепер розбираємо. Всіх вона приблизно така сама. Така сама. Значить, панове, там дивіться по схемі, обов'язково всі підключіть нуль. Так, нуль ось підключаємо. А, Б, С три фази. Артем, треба підписати триста вісімдесят п'ятдесят герц тут вверху живлення. Да? Кожен оцей от Q F один, так, відний автомат. Ну я ж, подивіться умовні позначення, отут іще така штучка вона повинна бути. Значить, дивіться умовні позначення. Це у нас диф автомат, так. Q F D він там шукає. То це Q F D, і я беру тут і шукаю Q F D. Q F D, це авто, так, диф автомат, так, F один, F два. Тобто оце повинно бути отак, щоб я знаходив. Далі. Е, запобіжники, дивіться, на всі двигуни ставимо запобіжники, зануляємо ми, так, зануляємо ми.
Всі двигуни М один, М два, М три вони підписані. Дивіться. Ввідний автомат один, плюс автомати на кожну групу. На цю групу, на два двигуни один автомат, ось на ці три двигуни один автомат. Т В, хіба позначається трансформатор Т В? Неправильне позначення. По-моєму, Т позначається, Т один. А що ви тут Т В позначили трансформатор? Трансформатор, по-моєму, Т позначається. Так. Далі дивимося. Якщо хто не розібрався, як оце, в кого які варіанти. Значить, дивіться, заходите в методичний, оце мені Артем понакидав, непонятно що, вордовський формат мені не те саме, не відкрився. Да? Значить, в методичні вказівки, як заходите, так, ось додатки в методичних вказівках. І ось у кожного реверсний, нереверсний, яка напруга, випрямляч, діодний міст, фаза, там двісті двадцять з трансформатором, не з трансформатором, і лампа освітлення, які варіанти у вас стоять. Оце де варіанти ваші брати. Так, ну і вертаємося до нашого Артема. Так. Ось у нас, дивіться, двигуни. Перший у нас не реверсний, бачите, один магнітний пускач. Другий у нас двигун реверсний, так. Стоять у нас два магнітних пускача. Тут у нас не реверсний, не реверсний, не реверсний. Тобто у нього на реверсному один плюс і отут чотири плюси на нереверсному. Двигуни К К один, К К два, К К три це у нас теплові реле, бачите, як позначаються. Так, запобіжники Q F один, Q F два всі по черзі позначаються. Тепер стосовно позначення. Ми домовилися, що домовилися, ну, Артем по-своєму, будь ласка. К М один, К М два, К М три, К М чотири в нас позначаються це магнітні пускачі. Відповідно, на коло керування, ось, ось вони, так, ось вони. К М чотири, К М п'ять, К М шість, ось вони, так, ось К М один. Бачите, отак вони йдуть підряд, К М один, К М два, К М три. Ми домовлялися, що отут у нас, ну, хто там, хто там, значить, на кнопці пуск блокувальний контакт К М один один. Можете поміняти отут, поставити К М один один, тоді тут К М один два. Так, він тут зробив К М один, К М один два. Так, відповідно, К М два. Тобто остання цифра два означає, що це контакти силового, силового кола. Так, контакти силового кола. Бачите, як вони підуть. чотири, п'ять і ось останній К М шість два. Да? Тобто катушка К М шість два, ось вона, ця катушка К М шість два. Ось вона, катушка К М шість два. Так, К К п'ять, ясно, що це теплове реле, ось воно К К п'ять і його теплове реле позначається, бачите. Так.
Якщо в нас реверс, панове, звертаю вашу увагу, якщо в нас реверс, так, плюс стоїть на реверсі, то вам треба отак же ж два кола намалювати. Дивіться. В цих колах у нас А, якісь фази міняються. Дивіться, фаза посередині, вона Б не міняється, а фаза С переходить в А, фаза А переходить у С. Бачите, міняється. Таким чином забезпечується реверс. І, відповідно, два контакти, два контактори К М два, К М три, магнітні пускачі, так, на ті контакти. В інших тут немає. Далі, це в нас трансформатор знижувальний, так. Запобіжник ставимо на коло керування, запобіжник ставимо на лампу, так, через діодний міст пускаємо, дивіться, в нас тут пішло без випрямляча, лампа у нас з випрямлячем, тобто постійний струм, дивіться, ось діодний міст, і так, діодний міст, дивіться, як він позначається, чи В Д С він позначається. От, на постійний струм. Так, ну бажано ще, Артем, підпиши напругу на виході. Якщо трансформатор стоїть, так, ми тут знаємо, що триста вісімдесят. На виході отут ми не знаємо, яка напруга. Далі, на виході із е, випрямляча, так, діодного моста, ми теж не знаємо напругу, її треба вказати, так. Ну і лампа ж тоді. Якщо ми ставимо резистор, номінал, запобіжник, ну, можливо, можливо ще поставити резистор, якщо у нас лампа, наприклад, на п'ять вольт, а тут напруга буде сорок два, значить, треба ще понижаючий резистор. І, відповідно, коло керування, силове коло, дивіться, у нас три фази так іде, і три фази міняються. Так, оце у нас реверсний двигун. І в колі керування, відповідно, ось ви бачите, цей реверсний двигун, він другий, так, по черзі. Бажано так все в стовпчик, в рядочок, красиво все, да? То й все однаково, але дивіться, кнопка стоп з С Б один, так, і по черзі ми ж їх, дивіться, підписуємо. Да? От давайте почнемо з першої, так. Так, ось із першої. С Б один, ось бачите, це на лампочку, С Б два в нас, С Б три, а, ну він так пішов, будь ласка, чотири, п'ять, ну, роблять зліва направо, зверху вниз, він зверху вниз пішов, так. Не суттєво. С Б два кнопка стоп, С Б сім кнопка пуск, ну це ж у нас блокування, да? Якщо К М один спрацює, то заблокується кнопка пуск, буде працювати, так. І дивимося з нашим реверсом, розбираємося з нашим реверсом. Так, дивіться, яка особливість реверсу. Через одну кнопку стоп іде дві кнопки пуск. С Б вісім в даному випадку, С Б дев'ять. Ви можете підписувати так, С Б один, С Б два і так по черзі, С Б три, С Б чотири, С Б п'ять і так далі. Підписи це ваші, так, ваші. Ну, правило таке, зліва направо, зверху вниз. Так.
Головне в реверсній схемі через кнопку стоп, дві кнопки пуск. Оце кнопка ес бе вісім вперед, ес бе дев'ять назад. Так, відповідно, кожна з них блокується своєю катушкою. Тобто кнопка вперед дає на свою катушку ка ем два, кнопка назад дає на свою катушку ка ем три. Так? І відповідно блокування ка ем три, ось ка ем три один блокується кнопка назад, ка ем два, ка ем два один, бачите, блокується кнопка вперед. Так. І у нас обов'язково взаємне блокування. Тобто ка ем три, якщо включилась, отут контакт відключився, ка ем три три, бачите? ка ем три три з останньою цифрою три, це взаємоблокування, так? Контакти. Відповідно, ка ем два, ось його, тобто якщо ка ем два включилося, то ка ем три не включиться, бо відключився цей контакт і сюди живлення не йде, навіть якщо ви тут замкнете контакт. І навпаки, ка ем три у нас якщо включився, як то живлення ми подали, то тут виключиться і ця катушка не спрацює. Таким чином, у нас одночасно вперед-назад не ввімкнеться. Оце таке. Всіх інших, всіх інших однакові, всі креслення, всі креслення вони однакові, звертаю вашу увагу. Єдина різниця, що у всіх різні реверсні, в когось перший, в когось другий, в когось третій, в когось два, в когось три, в когось чотири і так далі. Оце у вас отака ситуація. Розбираю. Єдине, оце ж дивіться, у нього ж там плюсик стоїть, що в нього трансформатор стоїть, у нього плюсик там стоїть, що в нього там живлення лампи освітлення через діодний мост. Ну, запобіжники ви ж самі ставите і туди, туди ставите запобіжник, мало ли що замкне, щоб, щоб, щоб не погоріло ж те саме. От, тут у нас оцей захищає від двох двигунів, дифавтомат, так, і оцей автомат захищає три двигуни. Все, дивіться, в рядочок, рівненько, красиво зроблено. Тобто, особливо я зауваження сказав, там, які попередні були, так, оце, що Т один, наскільки я знаю, трансформатор позначається. І ще там, що було. От така ситуація. Значить, обов'язково мені присилайте в Classroom, так. Ну і скріншот з екрана комп'ютера теж повинен бути. Попередньо рекомендую все-таки на А чотири роздрукувати, щоб я оці всі цифри перевірив, щоб, щоб всі ці цифри відповідали, бо можете попутати отут ка ем п'ять два, бачите, ка ем шість два, тут, тобто це другі контакти, а там ось ось перші контакти стоять, остання цифра один. Можна міняти, можна тут перші, так, тут другі ставити, але щоб скрізь однаково, щоб не було переміжки. Відповідно, дивіться, деякі студенти помиляються, деякі студенти помиляються і оці контакти встановлюють отак у рядочок. Тільки там, де реверс, там, де дві катушки, там тоді взаємоблокування ставиться. На інших воно не ставиться. Оце така класичне креслення. Оце воно фактично одне. Ще буде одне креслення щитової. Зробить Артем чи, чи там Віталій, то я тоді покажу і запишу все. Знову ще раз нагадую, оці всі варіанти, в кого реверс, в кого не реверс, ви дивитеся у методичних вказівках.
Методичні вказівки в класрумі, ось додатки, ось отут розписано. От який варіант тридцять третій, да? тридцять третій, ось у нього, дивіться, ось у нього. Перший не реверсний, ось другий реверсний, а потім ідуть нереверсні, оце його всі дані, от він їх взяв і накреслив. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Питання, будь ласка, задавайте.